Переговори. Ми стикаємося з ними щодня. Від прохання про підвищення зарплати до банального вибору, який фільм подивитися ввечері. Але, погодьтеся, не завжди все йде за планом, правда? Сьогодні ми розберемо одну структуру, один підхід, який допоможе перетворити будь-яку розмову на ситуацію, де виграють усі.
А давайте почнемо з чогось, що справді вражає. З цифр. Тільки уявіть собі, всього-навсього одні переговори про підвищення зарплати, одні єдині, від яких ви відмовилися, можуть коштувати 100 тисяч доларів втраченого доходу за 30 років. Так, ставки тут, ну, просто неймовірно високі. Тож це не просто якась там розмова про гроші. Це, по суті, інвестиція. Інвестиція у власне фінансове майбутнє.
І ця цитата, знаєте, вона просто ідеально пояснює, про що ми будемо говорити. Ми тут не будемо роздавати готові рецепти на всі випадки життя. Це так не працює. Натомість ми розберемося у самій структурі соусу, у фундаментальних принципах, які дозволять досягати успіху з будь-якими інгредієнтами в будь-яких умовах. Ну що ж, крок номер один. І це, мабуть, найважливіше – змінити своє мислення. Бо, скажімо чесно, для багатьох із нас переговори – це щось таке, ну, неприємне. Конфлікт, битва, якої от просто хочеться уникнути. Але що, як це зовсім не так? Що, як це насправді можливість для співпраці?
От просто подивіться на ці два підходи. Зліва ми бачимо класику жанру – битва, виграв, програв. Знаєте, коли кожен намагається відтягнути собі якомога більший шматок ковдри. А от справа, о, тут все зовсім інакше. Це спільне вирішення проблеми. Тут мета не перемогти опонента, а разом перемогти проблему. І це, ви знаєте, фундаментальний зсув від парадигми «я проти тебе» до «ми разом проти спільної проблеми». І от саме тут, саме в цьому підході і народжується справжня цінність для всіх.
І ось, власне, ключова думка. Розумієте, мета не в тому, щоб просто почути «так». Мета в тому, щоб укласти хорошу угоду. Це абсолютно все змінює. Але ж звідки знати, що угода хороша? Для цього треба мати з чим порівнювати. А це, ну, це вже вимагає серйозної підготовки.
Гаразд. З мисленням розібралися. Тепер час для інструментів. Є така, знаєте, проста, але надзвичайно потужна структура з 4 кроків. Можна вважати її такою собі дорожньою картою для будь-яких переговорів. Ще до того, як ви взагалі сядете за стіл переговорів, є 3 речі, які треба знати на зубок. По-перше, це ваша альтернатива. Тобто, що ви робитимете, якщо угода зірветься. Це ваш план Б. Це те, що дає вам силу, ваша, так би мовити, зона безпеки. По-друге, це резервна ціна.
Це та сама межа, та сама точка, за якою ви просто встаєте і йдете. Нижче цієї межі угода для вас стає, ну, просто невигідною. І по-третє, це ваші прагнення. Це ваша амбітна, але все ж реалістична ціль, ваш ідеальний результат. Ось ці три точки – це, по суті, ваш компас, який не дасть збитися зі шляху.
А ось, власне, і сама структура. Крок перший – оцініть ситуацію. Просто запитайте себе, чи варта ця розмова взагалі мого часу та зусиль. Крок другий – підготуйтеся. І тут ключове зрозуміти не тільки свої інтереси, але й інтереси іншої сторони. Крок третій – запитуйте. Не треба робити припущень. Треба ставити запитання, щоб докопатися до справжніх потреб. І крок четвертий, можливо, найголовніший – об'єднуйте питання в пакети. Ніколи, чуєте, ніколи не обговорюйте питання по одному, завжди пакуйте їх разом. І ми от-от побачимо, чому це так критично важливо.
Ну, теорія – це, звичайно, добре, але давайте подивимось, як все це працює на практиці, в реальному житті. Візьмемо приклад, який, я думаю, буде знайомий багатьом.
Уявіть ситуацію. Професорка раптом отримує лист від декана. Її навантаження збільшується. Яка перша реакція? Ну, звісно, розчарування. Але замість того, щоб просто мовчки з цим змиритися, вона робить паузу і виконує наш перший крок – оцінює ситуацію. Вона запитує себе, а чи справді це вже вирішено і нічого не можна змінити? І вирішує – ні. Тут є за що поборотися.
Добре, далі йде крок номер 2 – підготовка. Треба зрозуміти, а що ж насправді потрібно кожній зі сторін. Дивіться, декану, по суті, не потрібні ці зайві курси, йому потрібне інше, щоб усе відповідало стандартам для проректора. А професорці що потрібно? Зберегти своє звичне навантаження. Бачите, якщо копнути глибше, їхні справжні інтереси зовсім не суперечать один одному. І ось саме тут, у цьому проміжку, і з'являється місце для креативного рішення.
І ось воно рішення, упаковане в таку просту, але магічну формулу «якщо, то». Професорка каже, якщо ми змінимо офіційну кількість контактних годин, щоб вона відповідала реальній кількості кредитів, то я без проблем зможу залишитися на своїх 5 курсах. Геніально, правда? В результаті декан отримує те, що треба йому, а професорка – те, що треба їй. Це ж і є той самий приклад, як можна створити цінність буквально з повітря, просто завдяки тому, що зрозуміли інтереси і поставили правильне запитання.
До речі, цей приклад з професоркою підводить нас до ще однієї дуже важливої теми. Справа в тому, що дослідження чітко показують, досвід у переговорах, особливо коли треба просити щось для себе, може сильно, ну от дуже сильно відрізнятися залежно від статі. І є певні виклики, з якими жінки стикаються значно частіше.
От просто погляньте на цей графік. 2006 рік, тенісний турнір US Open. Чоловіки-тенісисти оскаржили рішення суддів аж 73 рази. А жінки – всього 28. Різниця, ви бачите, майже втричі. І це ж, звісно, не про теніс. Це про щось значно глибше. Про готовність просити, про готовність оскаржувати статус-кво.
То що ж робити? Як подолати цей розрив? Дослідники пропонують замислитись над трьома стратегічними питаннями. Перше. Чому ви просите? Спробуйте сформулювати своє прохання так, щоб воно виглядало корисним для всієї компанії або команди. Це одразу знімає соціальний тиск. Друге. Як ви просите? Знову ж таки, пакуйте питання разом. Не просіть просто про гроші. Обговорюйте пакет: зарплата, обов'язки, можливості для зростання – все разом. І третє, найцікавіше – для кого ви просите? Виявляється, жінки досягають значно кращих результатів, коли ведуть переговори не для себе, а від імені когось іншого – команди, родини, організації.
Просто порівняйте. Замість жорсткого «я вимагаю підвищення» спробуйте фразу на кшталт «у нас виникла проблема і мені потрібна ваша допомога, щоб її вирішити». Відчуваєте різницю? Це повністю змінює динаміку. Це вже не ультиматум, це запрошення до співпраці. І практика показує, що така спільна неконфронтаційна мова працює набагато-набагато ефективніше.
Звісно, всю цю теорію треба якось перетворити на реальну навичку. І як це робиться? Відповідь проста: практика, практика і ще раз практика. І найкращий спосіб починати з малого, з ситуацій, де ставки, скажімо так, не надто високі.
От, наприклад, наступного разу в магазині, коли якась річ сподобається, але ціна буде кусатися, не треба одразу йти. Можна просто запитати: вони прекрасні, але трохи задорого для мене. Може, ви можете мені якось допомогти? Або коли бронюєте готель, чому б не запитати, чи є можливість отримати кращий номер? Це ж прості, абсолютно неконфронтаційні прохання, але це ідеальне тренування, щоб наростити той самий переговорний м'яз. Отже, який тут ключовий висновок? Переговори – це не битва, це можливість. Можливість разом створювати щось цінне. Все, що для цього потрібно, це трохи змінити мислення, добре підготуватися і почати практикуватися. Просто озирніться навколо. Кожна соціальна взаємодія – це потенційна можливість щось покращити. Тож залишається лише одне питання. Про що попросите ви?